Свобода Михайло Іваночко.
Слава Ісусу Христу, шановне товариство! Шановні делятинці, вітаю вас у вашому славному Делятині, у столиці Гуцульщини. Хто пам'ятає, Делятин колись у ті часи був дуже великим і знаним селищем. Я вітаю вас у вашому селі і запрошую отих людей, наших українців, підійти трошки ближче. Ніхто вас не буде кусати. Підходьте ближче, будь ласка. Шановне товариство, я хочу додати ще до тих слів, до друзів своїх, побратимів Назара і Євгена, особливо до слів отця Петра, бо знаю його особисто як ревного священника, і взяти за тему нашої сьогоднішньої бесіди отакий стереотип, який нам вбила оця влада, починаючи з 91-го року. Отакий вислів: аби не гірше. Скажіть, шановні мені, а що це означає, аби не гірше? От зустрілись двоє, один приїхав за кордону, і то питає товариша, як ти, Іване? Та аби не гірше якось буде. А як це має бути? Хіба наші герої, які полягли за Україну, падали в крайність? Я розумію, так, добре, нема війни, там пішли в магазин, щось придбали, бо колись не було того, бо з-під прилавках постійно витягували. Але наші хлопці боролись, щоб ми мали свою державу, щоб ми мали свою мову, щоб ми мали свою гідну владу і чесну. І кінець кінцем свою вільну, Богом дану землю. Для чого нам падати в крайність? Ви подивіться, владу захопила промосковська партія, яка свідомо говорить ідеї Росії на нашій землі, просувають свою мову, а ми кажемо, аби не гірше. Ви подивіться, що виробляє цей професор знаний. Продає українську землю, віддав Крим, а ми кажемо, аби не гірше. Ви подивіться, у школах вводять підручники історії, написані Путіним, Медведєвим разом з Табачником, і дають нам у школи, аби наші дітей вчили. А ми кажемо, аби не гірше. Шановні, вдумаймось в це. Янукович заперечив на цілий світ Голодомор. 20,5 мільйонів людей загинуло наших, українців. А ми кажемо, аби не гірше. З Бандери Шухевича зняли звання Героя України. Вулицю Мазепи перейменували в Києві, в столиці України. Там, де він побудував Софію Київську, Києво-Печерську лавру. А ми кажемо, аби не гірше. І доки ми будемо так казати? Ми хіба ми не газди у своїй землі? Хіба ми не маємо тут керувати? Доки нами має керувати московська нечисть оця? Товариство, отяммось, бо буде біда. Прийде час, що ми не зможемо зібратися отак, якщо будемо далі продовжувати отаку своєю пасивністю. Я вам хочу процитувати отакий вислів. В 18 столітті німецький вчений Фрідріх Ян Людвіг сказав, коли Наполеон напав на Німеччину і окупував її. Він сказав, що першу, я твердо знаю, першу битву, яку ми маємо перемогти, то маємо перемогти у своїх душах. Чому наші душі такі пасивні? А тому, що наші душі черстві.
І тому ми маємо словом донести людям і додати їм тої впевненості, надії, яку вони втратили. В першу чергу, а в другу донести і сказати, що ні одна влада, жодна влада не буде непереможною і всемогутньою. Минається вся влада. Є багато прикладів могутніх сил, які впали. Перша та могутня сила, Радянський Союз, упав. І ця влада впаде. А хіба ці слова не актуальні тепер зараз нам? Так що, товариство, то перша битва, яка насувається у нас зараз, це 31 жовтня. Вибори до місцевих рад. Хочу зупинитись на цій темі трошки більше, адже дехто говорить і знову запускають оці політтехнологи, так звані московські. Що це таке? Дурня, головне парламентські вибори. Ні, шановні, це не дурня. Якщо 27 квітня усі 15 обласних рад, де є більшість нашої України і БЮТу, були би проголосували проти оцих московських угод, в Харкові підписаних, я гарантую, не було б ратифікована ця угода у Верховній Раді нашій. Оці народні обранці, як каже отець Іван Краснецький, вони би не робили таке свавілля, бо вони би боялись, бо знали би, що більшість людей їх засуджує. Так що треба перемагати 31 жовтня в обласну раду, в районну раду, в селищну, в сільську. Однозначно брати більшість. Ви бачите по ділах, хто що робить зараз на даному етапі. Оці всі так звані псевдодемократи, де вони зараз є? Залізли в одне місце, запхали язичок і мовчать. Давайте подивимось, у нас взагалі в державі стереотип склався такий абсурдний. І влада, і опозиція, це всі працюють на Москву. І це нічого самодивного немає. Я хочу вам нагадати такий маленький приклад. Минулий рік, я вже говорив це в деяких населених пунктах, де ми їздили, святкування так званої 350-ї річниці Полтавської битви. Мер міста Полтава, бютівець Матковський. Він заборонив видавати решту в магазинах 10-гривними купюрами. Чому? Бо там зображений Мазепа. Щоб московські гості не образились, не дай Боже. То це є не свавілля влади, оцеї, що робиться. То це опозиція, це не є та сама влада зараз. Ми так як ці пироги в макітрі. То знизу, то зверхи, то знизу, то зверхи. А пора вже їх перевернути повністю звідти, товариство. Що хочу вам ще сказати до цього всього? От, саме головне, щоб ми пам'ятали, хто ми є, що ми є українці, що ми живемо на своїй Богом даній землі. І девізом для нас всіх має бути перша заповідь декалогу українського націоналіста: здобудеш українську державу або згинеш у боротьбі за неї. Наші хлопці, які лежать у могилах, у лісах, здобули нам цю державу. Наше завдання її зберегти. Я закликаю вас, всіх делятинців з цього славного селища, приєднуйтесь до нашої політичної сили, приєднуйтесь до національної опозиції, вступайте в наші ряди. І разом ми обов'язково переможемо. Слава Україні! Слава нації!
Смерть ворогам!